Українців поведемо розмову про теплий рідний любий дім і вишиваночки у нім. Діти, скажіть мені, будь ласка, як називається наша батьківщина? Україна. Діти, а як називаються люди, які живуть на Україні? Українці. Якою мовою розмовляють українські? Українською. Діти, а що можна сказати про нашу рідну українську мову? Яка вона? Мова вона солов'їна, мова милозвучна, калинова, рідна, красива, пісенна, барвінкова, материнська, неповторна, казкова та співуча. Діти, подивіться, до нас у гості завітали маленькі українці Оленка і Тарасик. Давайте ми з ними привітаємося і скажемо їм: Доброго дня, Оленка! Доброго дня, Тарасик! Доброго дня, дітки! Та запросимо Оленку та Тарасика до себе на заняття. Діти, подивіться на одяг наших гостей. Він у них не звичайний, а святковий. Малята, скажіть, будь ласка, у що одягнений наш Тарасик? Так, сорочка-вишиванка, червоні шаровари, синій пояс, на голові шапка, а на ногах чоботи. Діти, а у що одягнена лялечка Оленка? Сорочка-вишиванка, спідниця, фартушок, на голові віночок, а на шиї червоні намиста, а на ногах червоні чобітки. Молодці, дітки, все-все ви знаєте. Працюючи над сорочкою, спідницею, головним убором, працюючи над сорочкою, спідницею, головним убором або іншим елементом, українки використовували фарби й образи рідної природи для прославлення свого роду і для втілення в орнаментах своєї мрії про прекрасне майбутнє. Я вам розкажу, що ж означають ці фарби та образи. Червоний колір означає символ любові, щирості. Синій колір – символ неба, сили і здоров'я. Жовтий колір – це символ сонця і хліба. Зелений колір – це символ рослинного життя. Білий колір – це символ чистоти і радості. Чорний символ – землю-годувальницю та смуток. А що ж означають символи на вишивці? І геометричні фігури. Пряма лінія означає землю, квадрат – чотири сторони світу, хвиляста лінія – воду, круг – сонце, трикутник – гори, а квадрат – чотири сторони світу, а ромб – достаток. Діти, а чи знаєте ви, що означають квіти на вишивці?
Мак – це символ суму та печалі, барвинок – символ життя, ружа – символ любові, мальва – символ рідної домівки, калина – символ краси й дівочої вроди, а лілея – символ чистоти. Тканини, з яких століттями шилися предмети українського костюму, зазвичай мали світлий або білий колір, тому що на його тлі особливо мальовничо виглядала барвиста вишивка, яскраві намисти, стрічки та віночки. Також з білим кольором добре поєднувались кольорові вовняні тканини, з яких зазвичай шили запаски, плахти, пояси та інший одяг. Наша Україна велика, і в неї у різних областях є відмінності в одягу, але загальний вид українського костюма добре проглядається на всій її території. У цьому можна переконатися, розглянувши традиційний український костюм різних областей. Давайте розглянемо, яке вбрання було у наших пращурів у різних частинах України. У Буковині жінки носили білі вишиванці з довгими широкими рукавами та безрукавку. На стегна одягалася опинка з вовняної тканини, на голові кода, оригінальний головний убір. Юнацьки носили довгі тунікоподібні сорочки-вишиванки, поверх нешироких штанів, безрукавка з овчини і суконний сердак. На західному Закарпатті жінки одягали довгу вишиванку довгань, коротку безрукавку плічко та плат, довгий фартух. Дівчата носили головний убір, схожий на віночок, обшитий бісером та квітами. Чоловіки носили короткі вишиванки. Сорочки заправлялися в широкі штани з китицями по нижньому краю штанів. Жіноча сорочка називалась ромованка. В якості спідниці використовували запаску з вовняної тканини, яка кріпилася поясом. Вишиту сорочку у вигляді туніки чоловіки носили поверх суконних штанів. На сорочку надягалася безрукавка, а зверху сердак. У Львівській області жіночим вишиванкам властиво багатство вишивки на рукавах. Безрукавка з сукна вшивається кольоровими шнурами з вовняних ниток та мереживом. Чоловічі сорочки шилися на кокетці, штани вузькі, темні. У Чернігівській області нарядні жіночі вишиванки мали широкі рукави, зібрані знизу в тонку манжету. Вишивка була в червоно-чорній кольорної гаммі. Волосся заміжніх жінок ховалося в очіпок, поверх якого пов'язували або одну, або дві яскраві кольорові хустки. Сорочки для чоловіків шили у формі довгої туніки, рукави збиралися в манжети. Носили сорочки на випуск, штани були не дуже широкі.
У Полтавській області жіночі вишиванки часто вишивалися білим по білому, хоч і непоодинокими були червоно-чорні візерунки та мережка. У чоловічої сорочки шилися рукава широкі з вишивкою понизу. У Київській області білі жіночі вишиванки шили з вузьким коміром, стійкою. В якості спідниці використовувалися дві запаски, передня і задня, різних забарвлень. На талію пов'язували широкий довгий пояс з китицями. Верхнім одягом служила юбка, суконна або байкова куртка. У Волинській області жінки зверху на сорочку надягали кофту, спідницю ткали різнокольоровими смугами, спереду на спідницю одягали фартух. Волосся заміжних жінок накручували у вигляді джгута, пряжі або обідка, а потім накривалися вишитою хусткою. Вишиті чоловічі сорочки зазвичай носили поверх штанів, досить вузьких. На Поділлі для жіночих вишиванок властиві широкі суцільні рукава, сорочки носили з напуском над поясом, пояси довгі, яскраві, широкі, з китицями пов'язували з двох сторін. На голові дівчата носили подільський вінок, який відрізняється тим, що ззаду заплітали квіти більшого розміру, ніж спереду. Жінки надягали невисокий циліндричний головний убір, до якого підв'язували ззаду нафраму з білої тонкої тканини. У чоловіків теплим верхнім одягом служив кожух, вшитий по краям хутром. На голові чоловіки носили каракулеві шапки або повстяні капелюхи. У Харківській області вишиванки для жінок шилися з прямокутними вставками. Особливістю чоловічих сорочок в цій області були бочки, які вшиваються між поличками. Популярний літній чоловічий головний убор – це солом'яний капелюх бриль. У Дніпропетровській області відмінною рисою юбок і корсеток були прикрашені прямокутні вирази горловини, які використовувалися з численними прикрасами. Чоловіча сорочка шилася з широкими рукавами без манжет, попереду нашивалася маніжка, пояси ткали з дуже довгими і яскравими нитками, в кінці оформляли китицями, на голову одягали циліндричну шапку. У Донецькій області для жінок спідниці шили широкі, для обробки використовувалися стрічки, волосся жінки туго скручували у вузол, на нього надягалася сіточка, а зверху надягали красиву хустку з вишивкою.
На ногах жінки носили високі черевики зі шнурками. Для чоловіків характерним елементом був короткий суконний жилет темних кольорів, жильотка, брюки шерстяні вузького крою, на голову надягався картуз. В Житомирській області для жінки шився костюм з бавовняної вишиванки і вовняного плаття без рукавів, з прекрасна велика платінка зі светлого бісера. У Івано-Франковській області у дівчат на блузках багатобарвна вишивка по всьому рукаву, а також на грудях і подолі. Спідниця шиється в складку, а поділ прикрашається вишивкою. Жінки постарше прикрашають свої вишивки більш скромними візерунками. У Вінницькій та Хмельницькій області жіночі блузки з білої тонкої тканини вишиваються кольоровими рослинними орнаментами. У Чернівецькій та Закарпатських областях жінки носять білі блузки без вишивки і прикрашають скромну блузку повздовжні дрібні складки. Дівчата носять красиві яскраво гаптовані вишиванки, поверх яких за традицією надягають безрукавки з зубцями по краях. У Одеській області носять вишиванку, безрукавку та вовняну юбку та фартух з яскравими різнокольоровими китицями. У нашому столітті український костюм переживає черговий підйом популярності. Все більше людей прагнуть одягатися згідно своїх рідних традицій. Для цього не обов'язково надягати класичний костюм минулих століть. Використовуючи знання про український одяг свого регіону, будь-яка людина може збагатити свій одяг рідними мотивами. А зараз, діти, давайте ми з вами пограємо у гру «Зроби слова лагідними». Сорочка, сорочечка, дівчина, дівчинка, правильно, хлопець, хлопчик, вишиванка, вишиваночка, спідниця, спідничка, чоботи, чобітки, пояс, поясочок, фартух, фартушок. Молодці, малята, всі розумні, ви так кмітливі. А чи вмієте ви розв'язувати задачі? Ось послухайте задачі від наших ляльок-українців. У українській родині двоє братів, у кожного по дві сорочки вишиванки. Скільки всього вишитих сорочок у хлопчиків? Так, 4 сорочки. А як ви здогадалися? Додали. 2 і 2 буде 4.
Наступна задача. Діти українці готувалися до зустрічі гостей. Один хлопчик зібрався привітати гостей грою на музичному інструменті. Друга дівчинка вивчила на свята українську пісеньку. А ще двоє хлопчик і дівчинка зібралися виконати для гостей танок з віночками. Дітки, скільки всього діточок візьмуть участь у прийомі гостей? Правильно, четверо діточок. Молодці, малята, ви вмієте розв'язувати задачі. Відразу здогадалися. Оленка і Тарасик мені сказали, що хочуть сьогодні відвідати інтернет-магазин і купити собі новий одяг на свято. А давайте і ми помандруємо у цей незвичайний магазин. Хочете поїхати з нами? Тоді поїхали. Ми поїдемо у інтернет-магазин «Вишиванка». Ось ми вже з вами в інтернет-магазині. Давайте роздивимось вітрину та допоможемо підібрати одяг для Оленки та Тарасика. Перед вами жіночі костюми та чоловічі костюми. Потрібно допомогти з цього різноманітного одягу вибрати одяг для нашого Тарасика та Оленки. Ось, наприклад, цей візьмемо для Тарасика, а оцей можна вибрати для Оленки. Діти, ви звернули увагу, що одяг, який ми підібрали лялькам, якийсь святковий, тому і настрій наших ляльок теж став святковим. Нашим друзям вже час вирушати додому, тож давайте скажемо їм до побачення. Діти, я сподіваюся, ви сьогодні дізналися багато цікавого і вам сподобалась наша подорож по містах України. Я прощаюся з вами і говорю до побачення. До нових зустрічей!